Правди більше не існує. Пропаганда зжерла реальність, інтернет приречений, а близнюків з шістьма пальцями на лобі все ще ніхто не привітав.
Анджела Картер в прямому етері. Це репортаж про наслідки жахливої повені. Жартую, я не справжня.
Так виглядає майбутнє медіапростору, ШІ згенеровані фейки, які розносяться ботофермами і формують світогляд мільярдів людей, підсаджених на дофамінову залежність від соцмереж. І це майбутнє вже почалося. Наївні бумери лайкають торт у вигляді голови Залужного, який спекла бабуся в окопі. Зумери дивляться тіктоки про пласку землю й доброго Гітлера. І тільки цинічні та досвідчені міленіали мають імунітет до фейків, аж поки не побачать кенгуру, якого не пустили на літак. Фейки штучного інтелекту лише крихітна частина величезної проблеми, перед якою людство виглядає беззахисним. І ця проблема не в тому, що хтось довіряє фейкам. Проблема в тому, що ніхто не довіряє нікому. Правди більше не існує, тому що більше не існує об'єктивної реальності. Замість реальності ми отримали мільйони суб'єктивних опіній та інформаційних бульбашок. І, судячи з усіх медіатрендів, ця проблема буде тільки посилюватися.